Що, якби я сказав вам, що є певні таємниці, які богообрані ніколи, я маю на увазі ніколи не повинні розкривати? Так навіть у вас є речі, якими ви ніколи не ділилися, можливо, з обережності чи мудрості, але це більше, ніж ви думаєте. У тиші є величезна сила, сила, яка виходить далеко за межі того, що більшість людей може зрозуміти. Мовчання може бути вашою найсильнішою зброєю, твій найпотужніший захист. Насправді мовчання може бути найпотужнішим висловлюванням, яке ви коли-небудь робите. У сучасному світі, де всі швидко говорять, швидко діляться та швидко транслюють кожну деталь свого життя, обрані повинні стояти осторонь. Якщо ви один із Божих обранців, я закликаю вас ніколи нікому не відкривати ці речі. Це таємниці, які охороняють вашу долю, ваші благословення та ваш прорив. Щоб зрозуміти мудрість цієї проповіді, напишіть коментарі, які я отримую як декларацію вашої віри. Без зайвих слів, давайте зануримося в п'ять секретів. Номер один. Ваші плани та мрії на майбутнє. Бережіть їх своїм життям. Перший секрет, який ви повинні берегти у своєму житті, це ваші майбутні плани та мрії. Вибрані. Слухайте уважно. Ворог не має прямого доступу до вашого майбутнього. У нього немає кришталевої кулі, яка показувала б йому, куди вас веде Бог. Ні, ворог працює через припущення. Він збирає свою інформацію на основі того, що ви необережно розкриваєте у випадковій розмові. Чим більше інформації він може зібрати, тим більше боєприпасів він має, щоб саботувати те, що Бог приготував для вас. Приповісті двадцять дев'ять одинадцять чітко говорять про це. Дурень висловлює всі свої почуття, а мудрий їх придушує. Нехай це засвоїться. Мудрі знають, коли мовчати. Вони розуміють цінність захисту того, що Бог показав їм до призначеного часу. Не поспішайте оголошувати откровення, які ще знаходяться в зародковому стані. Не діліться своїми мріями завчасно, особливо коли вони ще крихкі та вразливі для атак. Візьмемо як приклад Марію, матір Ісуса. Їй було довірено дивовижну обітницю, долю, яка назавжди змінить світ. Але вона не бігала, кажучи всім «ні». Вона мовчки виношувала цю обіцянку, оберігаючи її до потрібного часу. Мері зрозуміла те, що має зрозуміти кожен обраний. Мрії, як немовлята. Їх потрібно виховувати, захищати та тримати подалі від суворих стихій, поки вони не стануть достатньо сильними, щоб вижити самостійно.
Коли ви перебуваєте на ранніх стадіях народження своєї мрії, останнє, що вам потрібно, це стороннє втручання, непорозуміння чи передчасний скептицизм. Ділитися своїми мріями з не тими людьми може принести непотрібні труднощі. Тримайте своє бачення в таємниці та віддайте його Богові в молитві. Деякі речі повинні зберігатися між вами та Господом. Так, він може наказати вам поділитися певними аспектами з декількома довіреними особами, людьми, які будуть молитися за вас і підтримувати з вами згоду, але протистояти бажанню транслювати свої плани світові, перш ніж вони будуть повністю встановлені, мовчачи про те, що Бог робить у вашому житті. Ви даєте своїм мріям простір для зростання та процвітання в безпечному середовищі, ви блокуєте спроби ворога втручатися в Божу роботу. Пам'ятайте, що не всі бачення призначені для негайного поширення, деяким потрібен час, щоб дозріти в секреті. Це стратегічне мовчання захищає вашу мету та підвищує ймовірність її успішної реалізації. Номер два. Сімейні справи. Тримайте святилище в безпеці. Друга сфера, де мовчання є золотом для обраних, це сімейні справи. Ваша сім'я – це ваше найближче оточення, і не всі розбіжності, фінансові проблеми чи проблеми зі здоров'ям слід оприлюднювати. Не показуйте вразливі місця свого домогосподарства людям, які не мають справи, знаючи свою справу. У світі, де надмірна спільна інформація є нормою, чиніть опір бажанням висвітлювати проблеми вашої родини в соціальних мережах або в випадкових розмовах, будь то подружні суперечки, конфлікти з дітьми чи фінансові проблеми. Тримайте ці справи в таємниці. Ворог процвітає через розкол, і коли ви виявляєте слабкі місця своєї сім'ї, ви даєте йому опору. Приповісті сімнадцять, дев'ять каже, що хто пропагує любов, покриває провину, і один Петро четвертий, вісім нагадує нам: любов покриває безліч гріхів. Ваша роль у сім'ї – захищати, а не викривати. Будьте подібні до синів Ноя, які прикривали наготу свого батька, а не виставляли її на глузування. Вирішуйте свої сімейні проблеми з мудрістю і розсудливістю, звертаючись за порадою лише до довірених, духовно зрілих осіб, які будуть молитися за вас і зберігати ваші таємниці. Уявіть собі, якби Марія побігла до Єлизавети скаржитися на Йосипа, коли він спочатку хотів залишити її, дізнавшись про її вагітність, це викликало би плутанину та плітки. Натомість вона довірилася Богові і дозволила йому все вирішити. Не потрапляйте в пастку, перетворюючи незначні сімейні проблеми на великі публічні видовища. Розберіться з ними приватно, і ви побачите, як Божа рука відновлення рухатиметься так, як ви навіть не уявляли. Сімейні справи – це святе, з ними слід поводитися з любов'ю, добротою та розсудливістю.
Коли ви захищаєте свою сім'ю від громадського контролю, ви створюєте середовище, у якому відбувається зцілення та примирення, може справді мати місце. Номер три. Ваша перша перемога та прорив. Чекайте на Божий час. Одна з найважчих речей – це мовчати після прориву. Ваша перша перемога дорогоцінна, але вона також крихка, коли Бог благословляє вас проривом. Будь то нова робота, фінансове збільшення чи значна можливість, природно хотіти кричати про це з дахів, але почуйте мене чітко. Це час для тиші, а не для святкування. Є мудрість чекати Божого часу, перш ніж оголосити світові про свій успіх. Розумієте, ранні перемоги схожі на молоді рослини. Їм потрібен час, щоб укоренитися та вирости, перш ніж вони стануть достатньо сильними, щоб протистояти зовнішньому тиску. Приповісті двадцять перші, п'ять розповідають нам, що плани старанних ведуть до прибутку, так само як поспішність веде до бідності. Поспішаючи оприлюднювати свій прорив, можна насправді його підірвати, залишаючи його вразливим для духовних атак, заздрість непотрібної конкуренції. Ворог завжди шукає способи саботувати те, що Бог робить у вашому житті. І якщо ви надто швидко розкриєте свій успіх, ви можете ненавмисно дати йому можливість, на яку він чекав. Подивіться, наприклад, на царя Саула. Після помазання на царя пророк Самуїл наказав йому чекати Божих знаків, перш ніж вживати будь-яких дій. Перша книга Самуїла десять, вісім. Помазання Саула було реальним, але йому потрібен був час, щоб утвердитися в ідеальний Божий час. І коли Давид переміг Голіафа, він не пішов передчасно хвалитися своєю перемогою. Девід мовчав, дозволяючи своєму тріумфу говорити за себе, коли настав відповідний час. А тепер уявіть, якби Давид поспішив оголосити про свою перемогу до того, як його правління було повністю забезпечено. Його вороги мали б всю необхідну інформацію, щоб напасти на нього, і його доля могла б бути під загрозою. Вибрані. Ваш перший прорив. Не час хвалитися. Настав час дозволити вашій перемозі дозріти. Приватно. Буде час для публічних свят, але ранній успіх потребує захисту. Саме на цих ранніх стадіях ворог намагатиметься вкрасти, убити та знищити саме те благословення, яке Бог дав вам. Він використовуватиме заздрість, відволікання та протидію, щоб спробувати викорінити те, що ще не повністю закріпилося. Але зберігаючи свою перемогу між собою та Богом, ви даєте їй час стати міцною та непохитною. Розгляньмо історію Йосипа. Йому була дана мрія про його майбутню велич, але коли він передчасно поділився цією мрією з братами, це призвело до заздрості та зради.
Буття тридцять сьомий. Прорив Йосипа був реальним, але час був неправильним. Йому довелося витримати випробування та страждання, перш ніж ця мрія змогла повністю проявитися. Його історія нагадує нам, що перші перемоги часто супроводжуються випробуваннями, і очікування Божого часу є важливим для виконання його обіцянок. Є час говорити і час мовчати відразу після прориву. Коли ти на вершині успіху, легко захотіти розповісти всім, крім обраних. Виявляйте стриманість, бережи те, що тобі дав Бог. Плекайте свій успіх мовчки, нехай Бог встановити це, і коли настане відповідний час, він відкриє це світові так, що ніхто не зможе заперечити. Пам'ятайте, Божий час ідеальний, і терпіння є ключовим для підтримки перемог, які він дає вам. Не дозволяйте нетерплячості чи бажанню визнання позбавити вас повноти того, що Бог має для вас. Чекайте на нього, і коли він дасть вам зелене світло, ваша перемога буде настільки міцною, що ніхто, навіть ворог, не зможе її похитнути. Нехай ваші перемоги дозрівають у таємному місці, вибрані, і дивіться, як Бог примножує ваші благословення способами, які ви навіть не уявляли. Номер чотири. Ваше фінансове становище. Улюблена ціль ворога обрана. Нагадаю дещо критичне. Ворог завжди спостерігає. Він шукає будь-яку можливість для нападу, і ваше фінансове становище є однією з його улюблених цілей. У цю еру соціальних медіа, де люди охоче діляться кожною новою покупкою, кожною відпусткою та кожною акцією, легко потрапити в пастку, виставляючи на показ свої благословення. Але слухай мене добре, це небезпечна гра. Приповісті тисяча триста одинадцятого попереджають нас про здобуте багатство. Поспішно зменшиться, а хто збирає помалу, той примножить. Окремі люди знають цю істину. Багатство будується тихо, стабільно і з терпінням. Це не те, що вам потрібно похизуватися світові. Насправді, чим більше ви хвалитеся своїм фінансовим становищем, тим більше заохочуєте ворогів до нападів. Ворог процвітає через заздрість, жадібність і гордість. Коли ви відкриваєте занадто багато, ви даєте йому амуніцію, необхідну йому, щоб викликати заздрість і хаос навколо вас. Дозвольте мені нагадати вам історію про царя Єзекію в двох книгах Царів двадцять, вірші з дванадцятого по дев'ятнадцяте. Після того, як Господь зцілив його від смертельної хвороби, Єзекія припустився кардинальної помилки. Посланник з Вавилону відвідав його, і в своїй гордості він показав їм усі скарби свого царства, своє срібло, золото, пахощі та все інше. У своїх коморах. Єзекія думав, що справляє на них враження, але він давав ворогові чітку карту свого багатства. Пророк Ісая дорікнув йому, і незабаром після цього прийшли вавилоняни, щоб забрати всі багатства, які він показав їм.
Ця біблійна розповідь показує, як вихваляння багатством може призвести до знищення, як Єзекія. Іноді ми відчуваємо потребу похвалитися тим, що маємо, але це викриває нас до нападів. Коли ви зберігаєте свої фінансові дані в таємниці, ви захищаєте себе від заздрощів, маніпуляцій і навіть крадіжки. Не всі, хто святкує ваш успіх за вас, і не всі, хто вас вітає, мають добрі наміри. Довіряючи Божому забезпеченню та зберігаючи своє багатство між вами та ним, ви уникаєте непотрібної драми. Найкраще багатство – це духовне, а не матеріальне. Пам'ятайте, Бог є вашим постачальником. Він знає, що вам потрібно ще до того, як ви попросите. Нехай ваше фінансове зростання буде тим, що відбувається в тихій покорі Його волі. Дозвольте Богу керувати вашими благословеннями і не давайте ворогові закріпитися, показуючи свої багатства. Краще бути відомим своєю вірою, ваш характер і ваші стосунки з Богом. Тоді для ваших матеріальних благ нехай ваше свідчення буде одним – духовне багатство, яке прославляє Бога, а не хвальба, яка викликає проблеми. Вибрані. Бережіть свої скарби не лише фізично, а й духовно. Коли ви це зробите, Господь примножить ваші благословення так, як ви навіть не уявляли. Слідкуйте за постачальником, а не за наданням. Номер п'ять. Ваші духовні зустрічі. Священні моменти не для всіх. Це часи, коли ви повинні бути проникливими. Розуміння того, що не кожна духовна зустріч призначена для публічного споживання снів, видінь, відвідин ангелів, божественних откровень. Це скарби, дари від Господа, які мають зміцнити вашу віру та спрямувати ваш шлях. Але вислухайте мене, вибрані. Деякі речі мають залишатися між вами та Богом. Є сила в мовчанні і є мудрість у тому, щоб знати, коли говорити, а коли зберігати певні переживання в таємниці. Іноді Бог може наказати вам поділитися видінням або мрією, щоб підбадьорити інших, але частіше за все ці зустрічі призначені для вашого особистого зростання, вашої особистої подорожі з ним. Вони священні, і якщо викрити їх передчасно, ви ризикуєте зменшити глибину їх впливу. Подивіться на Марію, матір Ісуса. Коли ангел Гавриїл прийшов до неї з повідомленням, яке змінило життя, що вона народить рятівника, вона приховала це при собі. Вона не бігала, розповідаючи всім, шукаючи підтвердження або намагаючись пояснити це тим, хто не зрозуміє. Ні, вона виношувала це откровення у своєму серці, поки не настав відповідний час. Мері знала, що деякі речі надто дорогоцінні, щоб ними ділитися до призначеного часу. Подібним чином апостол Павло у двох Коринтянах дванадцять говорить про те, що був підхоплений на третє небо, де він почув невимовні речі, речі, про які йому не дозволялося говорити навіть такому духовно зрілому, як Павло. Знала, що не кожна зустріч призначена для того, щоби поділитися.
Йому довіряли божественні таємниці, але він приховував їх, оскільки вони були надто глибокими для невимушеної розмови. І давайте не забувати апостола Івана в об'явленні десятому, коли грім заговорив, Іван збирався записати те, що почув. Але Бог зупинив його, сказавши: «Не записуй цього». Чому? Тому що деякі откровення мають залишатися запечатаними. Вони не для всіх і не для кожної миті обрані. Ви повинні це зрозуміти. Духовні зустрічі подібні дорогоцінним насінням. Якщо викрити їх занадто рано, вони можуть бути розтоптані, неправильно зрозумілі або навіть атакувані ворогом. Так само, як насінню потрібен час, щоб прорости під землею, перш ніж воно вирветься на поверхню. Вашим откровенням потрібен час, щоб дозріти в таємному місці. Коли настане відповідний час, Бог дасть вам зелене світло, щоб поділитися. Але до того часу бережіть їх уважно. Розумієте, не всі зрозуміють ваші зустрічі. Хтось буде насміхатися, хтось заздрить, а хтось просто не буде готовий почути те, що Бог показав вам. Але коли ви зберігаєте ці моменти священними, ви дозволяєте їм змінити вас приватно. Ваші стосунки з Богом поглиблюються, а ваша віра зміцнюється. Вибрані, навчіться плекати ці духовні зерна в тиші, моліться над ними, розмірковуйте над ними і дозвольте Богу відкрити вам, коли і як ними ділитися, якщо взагалі ваші духовні зустрічі є свідченням вашої близькості з Богом, але вони не для всіх. Тримайте їх прихованими, доки вони не будуть готові принести плід, і коли це станеться, вони стануть незаперечним доказом Божої руки на вашому житті. Тож бережіть свої духовні зустрічі не через страх, а через мудрість. Нехай вони пустять коріння у вашому дусі і проростуть у тихих місцях вашого серця. Коли Бог скаже, що настав час, світ побачить плід того, що Він посадив у вас. А доти тримай їх близько, обраний, бо це священні моменти, призначені для твоєї подорожі, а не для оплесків обраних чоловіків. Продовжуючи свою подорож з Богом, пам'ятайте, що мовчання – це зброя, зберігати певні речі в таємниці є сила. Охороняючи свої мрії, сім'ю, перемоги, фінанси та духовні зустрічі, ви захищаєте те, що Бог довірив вам. Не потрапте в пастку надмірного поширення чи пошуку підтвердження від світу. Ваше схвалення походить від Бога, і його час ідеальний. Коли прийде час, він піднесе тебе. До того часу залишайтеся скромними. Мовчіть і спостерігайте, як Бог діє від вашого імені так, що ваші вороги залишать безмовними.
Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.